Мінус два ворожі літаки в Російській Федерації і мої вам, друзі, вітання. Сьогодні збито один із найцінніших літаків Росії. Ще один майже знищено. Прямо зараз у нашому свіжому випуску на «Фабриці новин» я розкажу вам усі подробиці справи. Такі новини не можна пропускати. Мене звати Юрій Бібік, і ми починаємо. Прекрасна новина з'явилася ще вчора пізно ввечері. Утім, до ранку ця новина вже отримала своє, нехай не офіційне, але вже підтвердження. Літаючий радар А-50 знищено, так написали українські ЗМІ. І ще один найважливіший борт, повітряний командний пункт Іл-22, після таємного інциденту здійснив аварійну посадку. Знищення ворожих залізних пташок першого класу відбулося над Азовським морем. Проросійські військові блоги підтвердили утрату А-50 та пошкодження Ілу. Щоб не визнавати чергову перемогу ЗСУ, росіяни навіть допустили, що літаки збила їх же криворука ПВО. Але про все по порядку. Одним із перших про удар по двох російських літаках написав моніторинговий канал «Ніколаївський Ваньок». Вже ближче до опівночі про те ж повідомили народні депутати від «Слуг народу» Олександр Федієнко і Юрій Мисягін. РБК Україна опублікувала, як стверджується, радіоперехоплення переговорів пілота Іл-22 з авіадиспетчерами в Анапі. Він просив терміново викликати на посадкову смугу швидку та пожежників. «Це вам за Дніпро», так написав уранці в понеділок у себе в телеграм-каналі командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук на тлі повідомлень деяких українських ЗМІ про те, що напередодні було підбито два російські літаки. Давайте нагадаємо, що в неділю була річниця удару по багатоповерховому житловому будинку в місті Дніпро, жертвами якого стали десятки людей. Поки що без деталей, так написав Олещук. За даними українських ЗМІ, Іл-22М на момент удару чергував в районі Стрілкового в Херсонській області, а-50 в районі Кирилівки в Запоріжжі. Відстань від населених пунктів до лінії фронту становить близько 150 кілометрів. Z-канали цю інформацію не спростовували, а навпаки ставили запитання у стилі «Хто винен?». Один із російських воєнних телеграм-каналів повідомив, що Іл-22М точно повернувся. Інше джерело уточнило, що літак отримав пошкодження, але приземлився в Анапі. Блог, який, як вважається, веде російський військовий льотчик, підтвердив знищення А-50. Цитуємо. «Трагедия, она всегда трагедия, особенно когда она такого масштаба. Погибшим вечного полета, раненым скорейшего выздоровления и возвращения в строй». Кінець цитати. Але найголовніше питання залишається відкритим. Хто знищив літаки? Телеграм-канал «Рибар» зазначив, що якщо факт знищення А-50 підтвердиться, то, цитую, це стане черговим чорним днем для російських повітряних сил і ППО. Цитуємо. «Во-первых, из-за того, что А-50 не так много, а специалисты на них вообще штучные. При попадании по самолету такого типа экипаж спастись не может. Во-вторых, потому что не перехватили, не смогли, не увидели, не предотвратили». Кінець цитати. Рибар не виключив, що удар по літаках могли завдати і російські ППО. Тепер поговоримо трохи про самі літаки. А-50, його також називають літаючий радар, це модифікація літака Іл-76, яка здатна контролювати повітряний простір, виявляти повітряні та наземні цілі, щоб спрямувати на них свої літаки.
Ймовірно, російська армія на озброєнні має 11 подібних літаків. Forbes оцінювала вартість одного такого літака в 500 мільйонів доларів. Літак Іл-22М є повітряним командним пунктом, з якого можна керувати військами під час бойових дій. Давайте нагадаємо, що декілька днів тому президент Володимир Зеленський розказав про успішне збиття силами оборони 25 гелікоптерів і 12 літаків за один день. Цитуємо. Партнери передали нам деяку далекобійну зброю. Я не скажу, яку саме, але партнери зрозуміють. Ми нею знищили 26 вертольотів за добу, 12 літаків, які підіймалися і били потім ракетами, проти яких ці системи і працювали. Ми 12 знищили за раз. Просто було чим. Кінець цитати. Тож питання не у тому, чи можемо ми збивати російські літаки, а тільки в тому, чи є чим їх збивати. Друзі, як ви думаєте, що насправді змусило російські літаки відпочити? Пишіть, будь ласка, свої думки в коментарях. Ми продовжуємо стежити за новинами. Новий випуск щодо збиття російських літаків чекайте вже за кілька годин на нашому каналі. Підписуйтесь на Фабрику новин, аби не пропустити найголовнішого. Ставте лайки цьому випуску і не забувайте бути активними в коментарях. Дякую, друзі, і до зустрічі.